І так, ми повертаємось. Ось я вам для прикладу хочу показати свою улюблену Дар Небес. Вона вже запускає бутони. Ось. Тому я її буду перевалювати в більший горщик. Така вже в неї корнева система. Це вона вже дуже проситься в більший горщик. Вже вона піде в горщик 12 см. Ось. Оце вже в такому стані я її буду додавати добриво монофосфат калію. Ось клубень я посадила 25.12. От. Сьогодні у нас 31 січня. Пройшов місяць. Ось такий виріс росточок. От. Поливаємо монофосфатом калію. І так десь, ну, неділі 3 через неділю. Ось. От я полила, наприклад, сьогодні монофосфатом. Неділька проходить, я поливаю звичайною водою по краю горщика. От. І на слідуючий день, ну, то так же само з спринцовочкою там, чи ложкою, чи що у вас там буде. От. Дуже зручно така бутилочка з трубочкою. Також по краю горщика полила. От. І на слідуючий день вже я поливаю з монофосфатом калію. Для того, щоб нарощувала коренева система листя і запускалися бутони. От. Вони будуть закладатися тільки бутони. От. А вже це я буду так десь до кінця лютого. А вже під кінець лютого я буду поливати добривом Мастер 20-20-20. Також місяць десь поливаю кожну неділю, раз в неділю. От, після основного поливу от, потрошку перекормлювати не потрібно, тому що вона може наростити зелену масу, а бутони всі скинути. Тому і краще зараз добриво монофосфат калію розводити трошки менше, ніж 1 грам на літр. Хотіла показати. Ось сьогодні я посадила клубінь. Це тут середній клубінь. Такий розмір стакана.
Ты закончился снимать?
Ось. Я, синок, ще знімаю. Ось точка росту.
Її добре видно. Поливати не буду, ґрунт вологий. Поставлю в зіп-пакет і закрию. Так, почала з кінця. От, дивіться, ось такий клубінець у мене проснувся. От. Це новий сорт. Мені з Одеси жіночка прислала. Ось він проснувся. Я його посадила. От, так, зараз скажу. 23.01 посадила. Ось. І дивіться, сьогодні 31, і дивіться, як він підріс.
Мам, ты закончила снимать? Закончила снимать?
От. Вже я сьогодні відкриваю так пакет і потрошку хай туди поступає повітря. Так, ось так само. Проснувся клубінець. Ось така вже діточка тут. Росточок. Так само відкриваю пакет, і вже вона буде, я буду за нею спостерігати. Вам легше, тому що у вас не так багато клубенів, як у мене. От. Хоча я вас і нагородила там малесенькими. От. Щоб ви розуміли, це також дуже-дуже малесенький клубінець. Подивіться, яка гарна квіточка. От. Скоро, як тільки почнуть листочки доставати до стаканчика, добре будуть виходити, я її дістану. А зараз, ну, просто в мене з поливом, щоб я не забула, ось це дуже великий пакет, зручно. От, тому поливати я її поки не буду, ну і так вона буде в мене відкрита.
Мам, ты снимала?
Так, ось іще такий приклад.
Мама, ти знімала?
Ні, синочок, ще знімаю.
Довго?
Тьоті ж ждуть, розкажу, поможу, ті, хто не знає. Ось я посадила верхівку. Це також мій улюблений сорт, негритянка. Темно-фіолетового кольору. Ось верхівочка. Так, зараз гляну коріння. Так, корінців ще нема. Це 17.01 я її посадила. Ну, через 10 днів, як тільки ви клубінь, чи обрізана дітка, чи верхівка, чи листочок тільки торкається ґрунту або води, з'являються маленькі корінці. У мене також були такі випадки, що у воді клубні і навіть запускалися дітки. Така верхівка розквітне швидше, ніж дітка. Хоч в неї може й не бути клубінця. Ну, В залежності від того, як відріжемо верхівку. От. Це також процес, який я вже на своєму досвіді побачила, що потрібно зрізати, не так залишати стовбурця, а зрізати під листочками, тоді клубінець більший, наростає коріння більше. Ну, якщо вам потрібно буде, я колись розкажу. Секретів вже дуже багато знаю. Так, а ось, дивіться, це в мене тут цілий ліс, також моєї улюбленої Дар Небес. Тут декілька листочків, і ось, подивіться, дівчатка, у яких я дарувала листочки, ось отака у вас буде картина. От. Також я відкриваю пакет, от, для того, щоб адаптувати діток. От. І вже через днів 5 я буду відсаджувати кожну дітку окремо. Вони у мене будуть рости в окремих стаканчиках. От. Ось так, якось ця верхівка. От, тут також в великому зіп-пакеті. Поки не з'являться їхні корінці, поки я не побачу, що отак з'явиться така паутинка. Хоча б зверху. Або ось також видно ось такі волосинки всередині. Це також добрий знак. Тут діток, ось дивіться скільки.
Мам.
Так, далі що я тут приготувала? Ні, синочок. Так, це також верхівка. От, тут уже, дивіться, є бутон. Вже запустився бутон, її потрібно. Так, це я саджала, зараз скажу коли. Ой, тут уже я так дістала, некрасиво. Ну, якраз вам і покажу. Ось, бачите, це була зрізана верхівочка. От. Ось такий вже клубінець. І ось там уже бутончики. Глоксинія чарівна квітка, вона такі чудеса витворяє. Зараз я її посаджу і знову поставлю в зіп-пакет, тому що я коріння її травмувала трошки, але для неї це не проблема. Ось такі маленькі корінці. От, але Вона зробить своє діло. Ось так я обрізаю, щоб широченьке було. І вже такий клубінець.
Хапай.
Також є квітконоси.
Снимала?
Так, хотіла ж подивитися. Угу. Це у мене моя. У мене є цвітіння цієї, дуже-дуже велика квітка гарна. Ну, подивимось, що буде. Так, ось я.
Що у нас такі?
Оце такий розмір, це вже потрібно саджати в горщик 8 см. Оце якраз гарний приклад. Ось так виглядає за стаканчик. Ось такий стан. Так, поставимо її назад.
Камілу надо тут разбираться.
Хай запускає. Заново корінці не закриваю. Так, це показала.
Десь хай поиграл.
Так, ось також дітки.
Завтра мне денежки. Мои присядки.
Ось листочок. Це також дуже гарна біла з червоними крапочками мілкими.
Та ну.
І додам у відео.
Що таке?
Ніжність. Дуже-дуже ніжна квітка. Так. Так, це теж хотіла показати. От, хто боявся маленьких клубінців, зараз покажу. Ось тут листочок уже пропав. Ось, дивіться, який клубень малесенький. Цей листочок поганий ми
Уберем.
уберемо, правильно, синок. Ось. І ось такий клубень корінців у нього ось тільки один. Зараз ми його покладемо. Ось так. Свіжого ґрунту. Так, хай впаде.
Ось, бачите, це тут залишки листочка. Зараз ми їх приберемо. Така маленька. Щоб воно не гнило, нам не так. І ось так кладемо. Не дають мені нормально знімати відео мої хлопці.
Ну, тут воно тикав так.
Ось так. Також не поливаю, ґрунт вологий. І ставимо назад такий клубінець. І я думаю, ви мене зрозуміли, що ось такий росточок от, в такому зіп-пакеті він доросте до ось такого, і ви вже можете відкривати потрошку пакет. Трошки відкрили і хай адаптується. Так, це показала. Так, це тут одне листя. Це також глоксинія, яка мені дуже сподобалась. Вам я її всім клала, мабуть. От, це моя. Мені цікаво, як вона буде цвісти. От, фотографії я вам всім відправляла. Прошу вас потім, коли зацвіте, щоб ви мені також прислали. Цю глоксинію я сама опиляла саму на себе, ні з чим не схрещувала, тільки саму на себе. От. І в мене були і насіння посіяла. От, також деяким дівчаткам в п'ятницю буду відправляти вже сіянці. Дуже багато у мене їх, більше 100 штук. От зараз залишила собі там, мабуть, десь штук 40. От, нарощую клубні. Вона така кріпка і дуже-дуже велика розетка. Дуже багато закладає бутонів. Сподобались мені короткі квітконоси. Так, і ось також, бачите, вже скоро потрібно буде доставати. Ось тут, і ще раз повторюю, щоб дівчатка не боялися, ось такі. Це все маленькі клубні. Ось. Всі вони запускаються, навіть якщо клубінь такий трошки вяленький, от, він також проросте.
Потрібно буде пікірувати в різні стаканчики. Ну, також можна їх садити в більшій ємності. От, ну, у мене місця вже зараз мало, тому я саджаю так. От. Як тільки вони почнуть торкатися одна одну, потім я їх пікірую одна від одної подалі. Може, пікірую в різні стаканчики. Так, що це у мене за сорт? Це Аванті, звичайно, промисловий сорт.
Так, не балакай.
А це
Не балакай.
Брокада 7. Це червоного кольору. Мені дуже сподобалось, я її собі залишила. Так. Про добриво розказала, про ґрунт розказала, як і що діставати.
Просмотр сказала.
Також розказала, якщо у вас відламався десь колись листочок, ви також його можете вкорінити, поставити в пакет під лампу, і через 1,5-2 місяці він дасть вам таку діточку. Це такі тріщинки. Ну, такі листочки можна прибирати, але я не буду, вона наростить ще ці, от, їх не буде видно. Це він тріснув, тому що тут капля води була. Коли почали ці рости дуже швидко, от, ці перестали і вони почали лопатися. Ну, це не страшне, вони засихають, і нічого страшного з ними не буде. Це клубінь, тут такий <clears throat> розмір, мабуть, як я вам показувала, що я посадила в стакан, в горщик. Дуже-дуже великий. Це клубінь 22-го року. Я купувала його у жінки за 45 гривень. От. Тоді я купувала дуже багато сортів, це Дар Небес. От. Жіночці одній я розповідала, коли вже вона повинна була розквітнути, а у мене було вже дуже багато замовлень, це, ну, ще такого досвіду не було. Я обрізала листочки, залишила розетку і вкорінила, а їй цього було недостатньо. І вона скинула бутони, і я цвітіння не дочекалася. От. Так що будемо чекати разом Дар Небес. Якщо мене обманули, то обману я і вас. Так що, ну, будемо чекати разом. От. Всі інші в мене квітли.
А ця сама моя улюблена. Також у мене є сорт, який було дуже багато у мене з листочків і з квітконосів. От. Я вам всім показувала LMA19. Подивимось, як вона розквітне у вас, як у мене, зрівняємо кольори. От. Ну і потім уже будемо вирішувати, може, й буде мій сорт. Ще хотіла вам показати таку картину. Ось, посадила листочки. Ну, вони такі вже були не дуже гарні. Ось також дуже гарний сорт ожина. Вам клубінці я також, ось бачите, налила багато води. Може, навіть і не багато, просто закрила пакет, а волога. От, і ось всі листочки згнили. Тепер в такому випадку треба ґрунт висипати на якусь тарілочку. Ну, я висипаю, у мене пластикова. От, ґрунт сохне, і я передивляюся, чи немає там клубнів, тому що саджала я її. Хоча саджала я її 14.01, думаю, тут ніяких клубнів немає. А якщо ви посадили і бачите, що пройшло десь 1,5-2 місяці, то ви сміло можете підсушувати ґрунт і риться, риться, копатися, і ви знайдете там, як горошинка, клубінець. Його також можна посадити, і у вас буде квіточка. Зразу не лякайтеся і не викидайте. Це мені вже це можна все викинути вмісті з ґрунтом, можна навіть з пакетом. Так, не знаю, чи розповіла вам все те, що хотіла, чи може щось забула. Якщо будуть якісь запитання, напишіть мені, будь ласка, не стісняйтеся. На всі запитання буду відповідати. З радістю вам відповім, що знаю, усім поділюсь. От. Зараз у мене є, буде в продажу ґрунт. От. Поки не буду продавати, поки не перевірю, як він себе буде поводити, чи немає шкідників, чи немає там ніякого грибка. Як тільки перевірю, то також, як і всі, зможу відправляти. Готовий ґрунт буде коштувати 15 гривень за літр. Туди буде входити перліт, пенопласт, от, і вже буде готовий. Також будуть горшки такі. Такі будуть по 4,50, а ось такі По 3,50. Також гарні. Їх можна ставити в кашпо. В таких горщиках дуже добре ростуть глоксинії. Дякую вам за увагу. Пишіть, дзвоніть. Буду рада допомогти. Дякую. Ось така у мене тут помічниця спить.